У попередньому житті у мене був досвід з Кіберпанком 2077. Я не прихильник кіберпанку як жанру чи сеттингу, як вам подобається, але файний витвір затягне у будь-якому жанрі. А 2077, не дивлячись на стартовий стан лайна, дуже і дуже файний витвір. А також у мене був досвід з аніме. Занадто багато досвіду з аніме. Я жалію. Тож я просто не міг пропустити повз себе Кіберпанк Edgerunners. Мало того, що аніме у полюбившомуся світі, так ще й аніме не від когось там, а від тригерів. Якщо ви вчора народились, то з днем народження! Тригери — це Гайнакс, а Гайнакс — це Evangelion, Фурікурі, Тенген Топа Гурен Лаган або з пізнішого kill la kill, promare. Ух, єбатись в сраку, та це що, нас чекає шедевр? Може здатися, що я хайпую, але ні, я вообще не хайпую, бо, по-перше, окрім вище перерахованого, вони робили і посередній Brand New Animal, і йобаний Abomination у вигляді Darling in the Franxx, сатану, блять, квінтесенцію аніме гівна з гівен. Плюс, знаєте, після кислотних трейлерів з м'ясом, сіськами та кокаїновим монтажем для дітей зі здух, настрій в мене був на чисто такий проходнячок вище середнього для анімешних діточок. Але давайте не будемо судити сраку по какашці, а заглянемо всередину. Бля. А всередині ми відразу бачимо ідеально відтворений, відпрацьований світ з гри. Так, звичайно, тут чудово відтворена загальна атмосфера. Це, як і має бути, дистопічний, капіталістичний, мілітаризований мрак та пиздець, де все під корпоратами, травматім, місцева швидка охоронка, врятує тебе тільки якщо ти багатовий, всюди корупція і взагалі no future, як то кажуть. Але я навіть не зовсім про це. Аніме ніби перемалювали з гри. Фони один в один. Я прям сидів і тикав. Опа, а я це місце пам'ятаю, я ж тут срав. Вся використана зброя є у грі, автомобілі теж з гри, навіть імпланти та квартири прям з гри. А що вже казати про знакові місця, типу Афтерлайфу чи деяких персонажів, але вони пішли ще далі. В аніме перенесли елементи інтерфейсу, звуки, мелодію дзвінку, навіть міні-гру зі взломом. Ну це ж неймовірно круто, хіба ні? Також майже весь саундтрек тут використовується той, який був у грі. Головні треки, які грали на радіо, чи просто BGM навіть використовується. Коротше, крутяк, максимальне занурення. Якщо вам стрьомно, що не гравши, ви не викупите, що взагалі відбувається і де ми знаходимось, розслабтесь. Як виявилось, це аніме робили не дебіли, і тут майстерно вводять новачків у всесвіт, показуючи його особливості ненав'язливо та зі смаком. При тому заглиблюючись та розкриваючи їх місцями навіть краще, ніж у грі. Зі мною це дивилась людина, яка той кіберпанк тільки в мене краєм ока на моніторі бачила 2 роки тому, і нічого, кайфанула. А щодо тем, які у аніме розкриваються, то поміж інших я б хотів виділити тему кіберпсихозу. Це, в принципі, основна тема цього аніме. Для тих, хто не викупає, коли у майбутньому ви захочете напхати у своє тіло крутого скелета, зробити руку-базуку, як у Гатса, наїбенити додаткове шоколадне око, а ще хуєць побільше раза в три, Будьте готові до того, що ваш органічний мозок буде в йобаному ахуї і повільно сходитиме з розуму, що може закінчитись, наприклад, тим, що ми бачимо у першій ж сцені аніме. В оригінальних настолках Кіберпанк 2013, 2020, Red, кіберпсихоз мав суттєве значення. А у 2077 тобі же ж тупо поєбать, ти особливий, що тут ще можна сказати? Обвішуйся, як душа забажає, ніц тобі не буде. А в аніме нам дали подивитись іншу сторону, де щось все ж таки буде. Навіть якщо ти особливий, в тебе є ліміти. Звичайно ж, ми маємо й інші лорові теми, типу війн, корпорацій, чи того, як кіберпанки працюють на фіксерів, соціальні теми, типу бідняків, які намагаються пробитись, чи стиралки по батлпасу, а також одвічні теми кіберпанку по типу, коли людина перестає бути людиною, або ж як знайти своє місце у світі. Ми ще детальніше про це поговоримо пізніше, а зараз циц, ніяких спойлерів. Я просто до того, що на диво аніме-роби змогли намацати саме те, що потрібно. Але йоу, світ Найт Сіті, який тебе пережує та виплюне, це звичайно срака, але ж на цьому світ клином не зійшовся, йопересете. Нам показують і світлі сторони, які частіше за все зводяться до людських відносин, хоча і специфічних часами. Але ж як не крути, у всій цій атмосфері, яка будується людьми, щось є. Цей світ дихає та живе. Це не похмура антиутопія, де всім пизда. Тут є де себе знайти і як відірватися. Зачасту тут відриваються разом з кінцівками та кишками. О, так, бля, ми розмовляємо про екшон. Trigger видав неймовірний екшон, як для серіалу. Всі екшн сцени ну дуже соковиті. Візуалізація роботи імплантів крутяшна, зброя відчувається, кінцівки відлітають, кров'яка ллється, машини розбиваються, бабахи бабахають. А ще зроблено це все швидко, динамічно, яскраво. І що головне, все це навіть комфортно дивитись. Не дивлячись на накал пиздецю, картинка не перетворюється у кашу. Звичайно, тут є просідаючі моменти. Та й помітити, де чуваки економили, можна, але це все дуже грамотно та красиво і з купою цікавих деталей, як, наприклад, очі кіберпсихів чи якісь глічі, які зроблені недорого, але зі смаком. А ще аніме ну дуже брутальне. І я кажу не тільки про кількість розчленувань та розмахи епіку, навіть не зовсім про моральний занепадок, у якому надрочити на вулиці це норм тема. Я кажу про те, як людство реагує на світ кіберпанку. Гіперболізована жорстокість та інший пиздець, який ми бачимо, це такий собі механізм коупінгу. Це реакція на Найт Сіті, у якому ти постійно вразливий, хіба що в тебе є купа бабла. Це світ, де всі самостверджуються за рахунок інших, де ти можеш виправити всі свої недоліки імплантами, але при цьому ти стаєш все вразливіше та вразливіше, банально навіть до взлому, або того ж самого кіберпсихозу. Класний новий хуй, пиздаті яйця. Дивись, якби тобі їх не піджарили чисто по приколу рандомні пранкери-тіктокери у метро. Це світ, у якому майже немає сенсу не бути злочинцем. Це пиздець, який безжальний світ під оболонкою глянця та хрому. І само собою це відбивається і на єбашиловці. Файти тут безжальні. І не по анімешному, де у важливих персонажів є щит, а так, що ти сидиш у напруженні до кінця. Помирають тут без помпи і прощальних діалогів, тупо ріпаються.
І важливі персонажі у тому числі. Ще доки не забув, музика. Ну це просто якась казка, якийсь сон. Я вже казав, що це музика з гри, але по-перше, я не казав, наскільки ж музяка з гри неймовірно пиздата. Я взагалі вважаю, що Кіберпанк заслужено мав забрати у 21-му році нагороду за найкращий саундтрек, і я, бля, не жартую. А по-друге, наскільки ж ця музяка круто вписується в аніме. Звичайно, часом тяжко почути все це за крутим саунд-дизайном, який весь із себе такий тобі в лице. Але це факт. При тому автори чудово вміють працювати і зі спокійними сценами. Я обожнюю один приклад з першої серії аніме. Ось ця сцена. Саме після неї я зрозумів, що моя предвзятість до аніме була напускною. Настільки вона мені подобається. А взагалі, заждіть секундочку, ми тут дивимось аніме у світі кіберпанку з пиздатою музикою звідти ж, і нам жодного разу не підрубили Ass Cracks? Блять, та як так-то? Ass Cracks — це буквально найанімешніша частина кіберпанку, ну чому так? Велике упущення, братанчики, велике упущення. Ну, свій файний смак автори показали ще у опенінгу. І ні, я не кажу про той факт, що композитором був Акіра Ямаока. By the way, знімаю шляпу. А й про сам опенінг. Він дуже не анімешний і цим вигідно виділяється. Під кайфовий інді-рок опенінг показує нам головного героя Девіда, у якому в прямому сенсі відображається все людське, що є у Найт Сіті. Буквально, люди погані, хороші, все, чим Найт Сіті живе. І як він чавиться образом самого Найт Сіті. Ну і що вже казати, зроблено це все ну дуже стильово, і що важливо, з сенсом. Набагато краще, ніж якісь блядські бігалки, як це завжди буває.
Тебе є багато згадок, схованих між наших думок, але ми серед них лиш силуети.
Загалом історію ми маємо про пацана Девіда, 17-річний бідняк, мама якого рве жопу, щоб він отримав престижну освіту в Арасаці. Життя без сенсу, зате з купою тиску та безкінечних очікувань з усіх сторін. Зараз будуть спойлери до перших серій, не переживайте, враження у вас від них не зіпсується. Переказувати все аніме я не буду, це було б якось тупо. Мажорні спойлери будуть пізніше, але як боїтесь зараз, тайм-код на екрані. Лемаман помирає. Можна сказати, що її вбила американська страховка, але по суті помирає вона абсолютно рандомно. Девіда психологічно передолить, його і так хлипкий світ розвалюється, і в голову йому не приходить нічого кращого, ніж всадити собі військовий імплант, який його мама-медик прикарманила у чергового кіберпсиха. Як так? Чому? Нашо? Девіда не дуже цікавить. Важливо тут те, що він в ньому, і він йде у відрив, дає піздюлей шкільному забіяці і.
І все. Статус-кво не змінюється, його життя все ще не має ніякого сенсу. Рухатись йому немає куди. Так тепер ще й мама та гроші проїбались. Він просто безцільно тиняється по місту, аж поки не зустрічає. Ого. Анімедебільний секс-символ цього серіалу. Це Люсі, і вона злодійниця, карманниця, специфічна, але все ж. Слово за слово, і Девід підключається до дійства, показує свій неймовірний перформанс з новеньким Сендевістаном, і все закінчується в квартирі Люсі, у яку вона завела його непрозоро, натякаючи на секусу. Але все закінчується VR-чатом на місяці.
Это Казахстан? Казахстан, да?
Це все типу її мрія – вибратись з клоаки Найт-Сіті на місяць, у якому вона бачить чистоту та спокій. Що ж, окей, anyway, це не так важливо, бо вже через пару хвилин виявляється, що вона не тільки жулік, а ще й гнида, бо привела вона в квартиру не Девіда, а його Сендевістан, який належить не йому, а її банді, з якою співпрацювала його мертва мамця. От такий от тісний Найт-Сіті. Не буду далі заглиблюватись в історію, але все закінчується тим, що Девід знаходить собі місце у цій банді. І тут його життя кіберпанку починається з завданнями від фіксерів, апгрейдами його хрому і азартним підходом до життя, яке нарешті починає мати хоч якийсь, в контексті цього йобнутого світу, сенс. Мотнув самурай, уникнув спойлера хитро, зав'яла вишня. І ось така в нас тут зав'язка. Разом з деякими деталями та нюансами, які я не озвучував, щоб вам було цікавіше, вона дуже навіть класна. Мені особисто не хотілося дропнути це аніме жодної секунди перегляду, і далі тільки краще. Цього разу тригери стрибнули вище голови і змогли вичавити дійсно цікавий сюжет, що після їх нещодавнього Brand New Animal, який я взагалі ледь-ледь додивився, мене прямо таки шокувало. Так, це не рівень якогось Тарантіно чи хоча б зникнення Харухі Судзумії. Тут все досить просто, але дуже цікаво. І це все з вище описаним неймовірним екшоном, музякою і так далі. Але не все так ідеально. По-перше, аніме не вистачає екранного часу, і особливо це відчувається у перших серіях, які я вам описував раніше. Перша серія — це буквально дві серії, стиснуті в одну, пообрізавши кути і все зайве та не зайве. Автори чудово впоралися з обмальовкою життя Девіда та життя Найт-Сіті, але от взаємодій між персонажами та розкриття відносин тут мало. І особливо це відноситься до його мами. Можливо, це було зроблено для того, щоб пошвидше вкинути нас в екшон, але це все рівно відчувається пожовано, особливо враховуючи те, що діалоги на початку аніме відчуваються зробленими по методичці, як показати глядачу експозицію. При тому автори можуть, прям можуть робити ідеально і по наповненню, і по екшону. Це прекрасно видно у шостій серії. Переказувати я її не буду, бо це гріх залишати вас без такого experience у, але я вже дуже давно не дивився чогось настільки захоплюючого.
Коротше, я веду до того, що цьому аніме б бути не на 10 серій, а хоча б серій на 12, золотий анімешний стандарт, і все б було б ідеально. Це було б буквально 10 із 10. Але я все це пробачаю, бо з кожним епізодом тебе все глибше і глибше затягує у вихор життя Найт-Сіті, справжнього головного персонажу цього аніме. Ух, їбать, я епіка нагнав. Але не будемо недооцінювати й інших м'ясних персонажів. Персонажі тут, блін, дуже колоритні та цікаві, по більшій частині. І саме тому мені так сумно, що аніме не додали хронометражу, бо мені хочеться більше. Більше допіо з Мейном, яким явно було ще що розказати, як оплотам серйозності у банді. Мейн — це взагалі буквально батьківська фігура. Ми тут анімешники, у нас нема папань. Як ви можете залишити нас без хоча б ще кількох хвилин батьківства? Мені хочеться більше Ківі та Піллара, яких тут взагалі хвилин 5 на все аніме. Та боже, мені й Ребеки, справжнього та правильного секс-символу цього аніме, не вистачило її мені. Ну як мені може вистачити такого енергійного, прикольного, хаотичного фану, яким вона є? Люсі. О, Люсі, Люсі. Люсі та Девід. Якщо без спойлерів, Люсі не цікава, в ній персонажу менше, ніж у Ребекки. Зате сісько-піською півхронометражу світить. 10 із 10 аніме гурмани з 5 Б зацінять. А от Девід крутий. За еволюцією його персонажа споглядати цікаво. Зараз розкажу про них детальніше, але так як це протагоніст та девтерагоністка цього аніме, розповідати буду зі спойлерами. Хто боїться, мотайте. Люсі — це типічний мотиватор для головного героя, а ще вайфу матеріал для дрочки. Ну а хулі, аніме йобане дивимось, не забуваймо. Вона у нас закохана у Девіда, і ця романтична лінія, вона ніби олівцем написана. Нас намагаються запевнити, що у них все серйозно і важливо, але при цьому цим відносинам не вистачає будь-якої ваги. Нас просто ставлять перед фактом, що сила їх любові Девіда навіть з кіберпсихозу може витягнути. При тому, як це все починається? З наїбалова. Наїбалово, яке виявляється при тому чистою правдою. Ну, та сцена на місяці. Так, тоді вона від чистої душі поділилась з рандомним піздюком з вулиці, якого знає 5 годин найсокровеннішим. Типу, нахуя? Чому? Щоб після цього підставити під пістолет? При тому ця одержимість космосом не те, щоб чимось обумовлена. Типу, так, вона в рот їбала Найт-Сіті, але бля, на місяці всі ті ж самі корпорати. Більше того, місяць — це тут тупо курорт, про колонізацію ні слова. Дивно, одним словом, дивно. А ще в неї макіяж змивається, при тому, що в дитинстві, коли вона була буквально рабом, він в неї теж вже був. А от Девід — це вже мужик. Він виростає з піськи в серйозного кіберпанка.
Я піська.
Ба більше, справжню легенду Найт Сіті, таку, в честь яких у Афтерлайфі роблять коктейлі. Він в нас головний герой аніме, тому особливий, само собою. Тут це проявляється тим, що він не такий вразливий до кіберпсихозу, як інші, але все ж не невразливий. Ми повільно споглядаємо не тільки як Девід стає легендою, а й як йому зносить кукуху. Як би то не було сумно, але саме у цьому всьому Девід і знайшов себе. Те, чим став Девід в кінці і як чітко вписав себе у світ кіберпанку, змушує мене відчувати свою особисту історію у 2077 ніби якийсь пшик. Навіть не дивлячись на те, що ми там робимо речі поважливіше. Робимо ми їх точно не з такою помпою, як їбать його в рот Девід Мартінес у своїй фінальній формі. І взагалі, типу, він Арасаці дамага наніс побільше, ніж якийсь там йобаний Сільвершпиндик, повністю заслуживши свій коктейль у Афтерлайфі.
The David Martinez. Who the fuck's David Martinez?
Коктейль, який йому б не сподобався, бо він з газованкою. Ну йоб вашу матінку, могли б проявити увагу. А ще мені подобається, як в кінцівці всього з себе такого не в'їбатись всесильного Девіда тупо попустили. Він вийобується перед Адамом своїм сендевістаном, а у того виявляється такий самий. І типу, лол, це ж базовий військовий імплант. Прикольний спосіб заземлити дохуя всесильного аніме-героя. Не вистачає такого в аніме. І так, я не вважаю кінцівку сумною. Вона саме така, якою має бути. Чесна та справедлива. Так, вона жорстока. Помирають всі головні герої, окрім Люсі та воділи Привіт, імені якого я не особливо запам'ятав. Але навіть так, Девід отримав те, за чим ганявся, а те, що всі повмирали, ну, слухайте, вони ж самі на таке життя пішли, знали, що відбувається. Єдина, хто настраждалась, це Люсі. Вона настраждалась від своєї недопрацьованості як персонажа, але у сюжеті, по факту, вона тупо залишилась без нікого і з купою травм. Зате злітала в космос. І знову він тут, наляканий самурай, випий ромашки. Я ще все не міг знайти місця, де б про це розказати, тож скажу тут. Йоу, у аніме є офіційні українські саби, оце охуєнчик. А ще, хоча це і не робить нам якогось профіту, це все ж приємно, що у Edgerunners немає ні російської озвучки, ні перекладу. Як там кажуть, база. Додам пару безспойлерних слів про кінцівку. Вона чітка та закрита. Типу, все, продовження не буде, розслабся. І я знімаю шляпу. Як же ж мені цього не вистачає? Я так знесилився від безкінечних адаптацій манг, де в 12 серіях адаптують перші томи 3 з 10 вийшовших та ще 10, які будуть виходити ще років 5. А ти, додік анімешний, сиди собі на кліфхенгерних кінцівках хуй смокче, тобі не звикати. Так, атака титанів. Але коли воно закінчилось, мені справді було сумно. Ні, не через кінцівку, а через те, що воно закінчилось. Я дуже хочу ще побути у цьому світі та з цими персонажами, з крутою постановкою Трігера та світом кіберпанку. І я повністю розумію, Чому після аніме у Кіберпанка 2077 відбувся пік гравців. Я й сам його знову скачав, але перепроходити буду лише коли вийде доповнення. А це аніме було чудовим способом знову поринути у цей чудовий світ, який вистраждали для нас розробники, і який пройшов повз маси через те, що кіберпанк дуже весело срати. Мені навіть жаль, що це аніме таке пиздате, тому що тепер я не можу назвати це відео Кіберпанк Крінж Runners. Загалом для мене це аніме року. Так, я не дуже слідкую за мейнстрімом та новинками, але о боги, я аніме терпіти нахуй ненавиджу. Тож я сумніваюсь, що якийсь черговий мейнстримний свіжачок зможе це переплюнути. О-о, окей, я стиснув писок. Дякую за перегляд. Я давно хотів поринути в анімешну тему, не знаю, наскільки це все прикольно вийшло, але якщо вам сподобалось і хочеться ще, я можу дати ще аніме контенту. Ви тільки підтримайте відос активністю, а то ж для кого я стараюсь. А також розгляньте можливість підтримати мене на Патреоні. Мало того, що підтримаєте українського творця у скрутний час, так ще й бонуси отримаєте. Наприклад, прямо зараз ви можете глянути там ексклюзивне відео, де я рекомендую дюжину крутих анімех. На добраніч і мирної вам ночі.